Зато можна собі в ногу, і не так страшно буде. <laughs> Заходиш в Макдональдс, охранник такий, як з кентом, такий, здорово, типу, братан, може тобі допомогти, ще щось, типу. По формі теж реагували, типу, знаєш, там, як на якогось ТЦКшника чисто. Мені раніше казали, отак не став, бо ногу прострелиш. Тепер мені я постійно шучу, що я п'яний під трамвай упав.
Разом із нами герой України, військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Сергієнко. Андрію, вітаю!
Вітаю.
Попередній раз, коли ми з тобою спілкувались, петиція на присвоєння тобі звання Героя України набирала лише підписи. Сьогодні ти Герой України. Покажи, будь ласка, цю нагороду нашим глядачам.
От книжечка така. Тут медалечки, посвідчення і номер указа 666.
Як тобі вже в такому статусі, статусі героя?
Ну, особо нічого так не помінялось, знаєш. Я не ходжу, не свічу цим, типу, воно дома лежить і лежить, і все.
Впізнають на вулиці, можливо.
Та ні, типу, насчет медійності, типу, не сильно там, ну, хіба в військовій, типу, в військових кругах. Хто знає, там вітають, да. Типу, хто ще лично не зустрічався зі мною, то да, вітали. Некоторые гражданські, типу, теж замічають, типу, теж вітають.
Окрім того, що ти один із таких результативних штурмовиків, а ти отримав поранення, через яке втратив обидві ноги. Як цивільні ставляться? Що бачиш навколо себе?
Це я поначалу ходив в формі, закривав ноги, типу, максимально. І я ж, типу, поначалу сильно не кульгав, то так же само, типу, сейчас вообще вже намного быстрее хожу, типу, і по мені не сказати, що я без ног. Потом уже перепрыгнув на более гражданську одежду і вже потім почав подкатувати собі штани. Ну, то есть, ну, по формі теж реагували, типу, знаєш, там, як на якогось ТЦКшника чисто. Потім уже з протезами чисто не знаю. Я не знаю, що це за реакція, но просто, знаєш, типу, йдуть, дивляться на мене, потім на ноги, так, типу. І все, на этом уже взгляд кудись уходить вдаль, будто бы либо сквозь мене, либо вдаль кудись, і все. А потом уже, типа, просто начал ходить в шортах, бо намного больше мобильность и намного проще там снять протезы и так далее.
Як ти це сприймав, от такі погляди оточення?
Я не реагирую, типа, вже на це, типа, мені все равно. Я просто собі, знаєш, там, йду в наушниках, музику слухаю, і все, мені вже це не інтересно.
У квітні 2024 року ти отримав поранення,
Да, майже год назад.
майже рік тому. От розкажи, яким був цей рік для тебе, як пристосовувався, як взагалі, що найскладніше було?
Поначалу, знаешь, сначала на коляске, тоже, типа, ну, сложно было максимально. Потім уже я приловчився, типа, до машин, то есть так же само з коляски в машину перепригував всегда на переднє сидіння. Потім уже почав ходити на протезах, 1 серпня встав, потім, ну, у мене була реампутація, я місяць-полтора десь не ходив взагалі. Я на це повністю, так, знаєш, типа, Трохи депресуху поймав, десь місяця 2-3 не виходив навіть з палати, типа. Ну, то есть нікуди не їздив, нічого не цей. А потім вже поміняв стопи, і якраз за день до нагородження поміняв, типа, і тренувався ходити, типа, а потім вже на нагородження пішов, а там ще дощ був. Слизько було, капець. Брусчатка така мелка, типа, мені по ній сложно ходити, бо нога неустойчива, типа. Я оце потім після цього десь через неділі 3-4 поміняв вже культеприйомники на постоянні. От десь півтора місяця, два назад я поміняв на спортивні собі і бігові стопи получив.
Ти дуже впевнено зараз стоїш на протезах. Скажи, в цілому, от якщо говорити про таке побутове життя, зараз от що доводилось змінювати в собі, в побуті, для того, аби бути максимально наближеним до того, як це було до поранення?
Учусь на руках ходить.
Серйозно?
Да, дома. Ну, типа, надо, знаешь, типа, там, если, типа, не хочется одевать протезы или утром бывает отек, типа, ноги не влазят, то иногда просто на жопе ездишь, такие по дому, ебать, так, туда-назад, и все, типа. Ну, на коляске я уже давно не ездил, типа, десь месяц, десь полтора, десь так. То есть я все время, типа, як став, я уже, типа, начал с концами ходить, типа, полностью, постоянно, и все.
А щодо фантомних болей, от коли ми спілкувались з тобою влітку торік, то говорив про те, що дуже часті...
Да, я блокады делал.
Угу. Зараз як? Тобто
Ну, на протезах встав, типа, нормально, нема цього.
немає?
Не.
Є повноцінне відчуття. От.
Ну, знаешь, когда нога немеє, кстати, оце передавлює ногу, то, типа, когда нога не чувствуется, немає цього чувства, що я на протезах, типа, ну, то есть ти йдеш банально, як на обичній ногі, типа, і все.
А разом з тим ти говориш про те, що в тебе була депресія.
Замкнутость, типа, не хотілося нічого, типа. Я оце засів в компе с утра до вечера, так, і сидів, типа, ночью всю ночь, типа, мог играть в игры и так далее. Потом уже на утро засинав, на заняття сходив і дальше спать. І все, типа, я даже сильно не їв, мені не хотілося, типа, ну, апетита просто не було, типа, я не знаю.
А як потім вибирався з цього стану?
Та на протези вставив, типа, і вже постепенно-постепенно почав ходити, типа, трохи розвіюватись і так далі, типа, і вже потім як-то воно все вошло в буденність, так сказати. І вже потім получилось, так сказати, типа, подогнали культики, не було цих проблем з ногами, там, з костю і так далі, типа, і мені подогнали все удобно, добавили мені педиленову подставку, более таку, типа, пружинисту, то есть более плотность ноги, і тепер можу, типа, нормально ходити. Поміняв собі піни на наколенники. Да, ноги, типа, сильно потеют, но более, типа, протез держится, ну, да, намного проще ходить.
Статично, більш стали, так?
Вот нема вот этой нагрузки, типа, что, типа, переживаешь за ноги, что будет что-то криво там и так далее. Вот, ну и привык так же самое себе подкручивать, там могу стопы свои выворачивать и все. Хожу себе с шестигранником в сумке.
Опасненько.
Ну, опасно ноги.
Делаем.
Да? Це ліва просто, вона в мене всю нагрузку получає, типу, поняв.
Ти зараз боєць 3-ї штурмової,
Да, ще на даний момент, да, я недавно відпустку собі оформив. І після відпустки буду списуватись, оформляти групу інвалідності. І потім вже буду там рішати, ну, коли буду підписувати контракт і куди буду возвращатись.
тобто намір повернення до армії в тебе є.
Да. Ну, на гражданке десь щось делать, це, типа, <laughs> не для мене.
Чи залишаєшся ти із засобами існування, скажімо так, тому що наразі ти отримуєш зарплатню як військовий.
Да.
Далі що? Ти,
Ну, у мене є резервні гроші, вони лежать, типа, я використовую їх там в критичні якісь моменти.
наскільки я знаю, геймінг. Ти грав в відеоігри ще до повномасштабної війни, тобі це подобалось, і зараз продовжуєш цим займатися?
Ну, сейчас на данный момент, типа, я просто игры, типа, чередую, меняю и так далее, типа. Раньше я просто играл в CS, CSGO, сейчас тепер CS2, но вона испортилась. <laughs> І там, як в реальной жизни, попадання не совпадають з реальністю. То есть, типа, ти там хоч 10 вистрілів в голову дай, чи там персонаж може вижити, а тут в реальній жизни один дай, і все. І можна крякнути.
Але ти не просто був як гравець, ти працював, скажімо так, у цій сфері геймінгу, правильно?
На одном проекте, да, я участвовал в роли, ну, типа, управляющего на определенном сервере.
Навчання у виші. У 2024 році ти вступив до вишу Чернігівської політехніки на спеціальність фізична реабілітація.
Да, фізичний терапевт, реабілітолог. Предложили, типа, помогли подати всі документи. Я подав, потім приїхав ще на 1 вересня, познайомився со всіми. І тоді сів со всеми, типа, з деканата, там, з другими людьми, там, з адвокатами тоже некоторыми познайомився. Мы сиділи вместе все, кофе пили, пока там всем моим одногруппникам <laughs> рассказывали истории и так далее. Я зайшов, знайомий мій, який мені предлагав в Нескорені ще долучитись, Сергій. Він там якраз розказував лекції, коли мене побачив, що я заходжу на своїх ногах туди, він такий каже: "О, що ти тут забув?" Типа. Ну, удивився максимально. І потім ось посиділи, поспілкувалися, і якраз так. Ну, от якраз перед приїздом сюди мені позвонили, сказали, що я заборгованості всі закрив свої. <laughs> Це може буде більше, знаєш, як просто вища освіта. Я не уверений, що я це буду прям сильно пов'язувати з життям, цю професію. Ну, це буде ще видно, типа, я ж поки до кінця не рішив, типа, я тобі точно не скажу ответа.
Вот это, ну, Радик, да?
Пошли банк грабить. <laughs> Мені раніше казали, отак не став, ногу прострелиш.
Такі.
Тепер мені.
Як часто приїздиш до полігону?
Та в основному, когда есть возможность, стараюсь з пацанами там виїжджати десь, або там за компанію, не знаю, десь проїхатись чисто. Иногда там просто звуть, типа, на полігон, у нас є група, типа, отдельно з ветеранів, і вони їздять на резервіст на полігон, там стріляють. Там я якраз з арки стріляв, цю фотку теж виставляв оттуда, на том полігоні. Ну, мені понравилось, типа, я туди впервые ще на других стопах, не на цих був, а на обычных ходьбовых. Я тогда на сотку стоя стрелял спустя год впервые, типа, ну, отдача чувствовалась бы, типа, пружинила в ногах в районе колен, типа, ну, было удобно.
Які тоді були відчуття повернутись до зброї?
Ну, знаешь, поначалу было страшно стрелять, типа, знаешь, будто бы впервые стрелял за все время, захотелось, знаешь, как-то что-то поменять, типа, добавить. И стоя, я ще пока только стоя стрелял, типа, лежа не хотел, бо было сложно вставать, типа.
Зі зміною протезів це буде перша?
Да.
Так? Які передчуття цього всього?
Ну, могу пружинить, типа, поэтому можно буде не боятись, що нема вот этой устойчивости сильной. Память есть, типа, руки делают, типа, воно так. Я вже без ног, мені не страшно. Та я штук 10 заряжу. Сейчас бы ще узнать, як би мені стать лучше, щоб в мене амортизація в ноги йшла.
Андрію, як враження після повернення до полігону?
Ну, на цих стопах, це, знаєш, более мобільно, типа. Но якщо б ще ноги не потіли і не вискакували протези з ног, то було б намного лучше. Ну, в целом, мені нравится. Ну, знаешь, больше именно вот с таких, типа, статичных положений це сложно. А вот сидя там более такие, типа, динамику тоже можно пробовать, но, знаешь, с положения там с упора якогось, ще щось, то намного проще, бо нема оцього, типа, знаешь, неустойчивости цієї, есть уверенность в ногах, и дополнительно ты руками там спираешься и так далее.
Про твою стрільбу, що каже побратим?
Ну, то це нормально, типа, ну, для мене це уровень, так сказати. Спустя довге время вертатись до цього, типа, це, ну, доволі так, ну, неплохо. Мені нравится.
Як плануєш в подальшому застосовувати ці навички, ці вміння?
Планирую вернутися все равно на службу, но куда, пока на данный момент не знаю. Ну, хотелось бы вернутися обратно, типа, знаешь, там, хотя бы на якусь, типа, свою стару должность, яка в мене була, і там, знаєш, з позиції, може, да, работать, типа, да.
Марксмена?
Типа, вернутися. Мені нравится, <laughs> знаєш, мені нравится, як оце всі метушаться, як це все. Це, знаєш, як-то более, да, уверенность есть, що все равно, типа, буду попадать.
Впевненість. Щодо ком'юніті, от я чула неодноразово від тебе про те, що З тими радився військовими, так, з іншими спілкувався, там, військовими, які отримали поранення. А як змінилось твоє оточення, твоє коло спілкування, ну, за цей рік, за останній рік?
Ну, багато знакомств нових появилось, багато з ким почав общатись, багато хто подсказки теж дає там і так далі. Больше связи, так сказать, появилось, типа, багато хто може в чем-то помогти, подсказать и так далее. Там юристы, адвокаты тоже появились. То есть каждый, к кому я могу обратитись, типа, він всегда поможе.
Юристи, адвокати, чи була потреба саме звертатись до них як до фахівців? От і в чому саме були проблеми?
Ну, я именно, типа, знаешь, по пільгам там разным узнавав, по оформлению документов, як правильно что сделать, типа, по оформлению, по подаче документов и так далее. То есть там, які документи лучше собрать, типа, щоб пакет був документів там на якісь пільги і так далі. Типа, що надо там було для групи, щоб собрать, щоб потім подати на групу. Ну, такі різні моменти теж узнавав.
Щодо привілеїв, які тобі надає звання Героя України, це, ну, є ж таке щось суттєве, що ти відчув, чи це більше, знову ж таки, клопоти якісь юридичні?
Пока на даний момент я ще нічого так сильно не оформив. То есть, типа, ну, там багато різних пільг є, там даже стоматологи, лікування і другі там моменти теж. Потім ще житло, от, і там другі теж там якісь юридичні моменти теж є. Це все просто треба, знаєш, оформляти одною пачкою документів, тому що, типу, якщо там щось не буде хватати, це, ну, для мене це морока, коротше.
Щодо друзів, чи стало їх менше, можливо, хтось відсіявся, або навпаки, воно стало ширшим?
Ну, хтось уходить, хтось приходить, типу, воно по-разному, знаєш. Именно со мною в моєму колі спілкування це діючі військовослужбовці і там з інших структур люди. Ну, ми, типу, спілкуємось там, можемо чернуху гнати за ноги і так далі. Типу, от такі різні моменти є.
От щодо такого чорного гумору, ми його чули і на полігоні під час того, коли ти стріляв. А як ти до цього ставишся?
Нормально реагирую, вполне адекватно. Типа. Я, если, наверное, це не буду делать, це, <laughs> ну, я би, наверное, не вийшов би з яких-то там попаек і так далі. Типа, я цим просто дуже жорстко почав гнати, типа, я розумію, що люди не завжди <laughs> реагують нормально і полноценно.
Але ти сам жартуєш над цим часто, так?
Да, я, типа, ну, постоянно затягую эту тему. Постоянно, типа, на постоянной основе. Когось такого немає, як у мене, типа, пусть завидують. Ну, типа, ноги есть, типа, я могу там свои стопы крутить, типа, кто-то може свои колено перевернуть, поднять, <laughs> я свои могу стопу в другу сторону прокрутить. Я вот с пацанами общаюсь, які там фотки виставляють, типа, без ноги, без ще чогось. Я пишу, типа, де ти там ногу потеряв, <laughs> що, де хто ноги вкрав, или там руку, типа, ще щось, типа, там, ну, такі моменти, типа, є. Багато кому, типа, можу написати, де ти, типа, ноги потеряв і так далі.
Типа, я постоянно шучу, що я п'яний під трамвай упав.
На твою думку, ну, враховуючи те, що ти розповів, чи є розшарування в суспільстві між військовими і цивільними? Те, що, наприклад, от подібні жарти, а з іншого боку, сприйняття цивільними тебе на протезах.
Ну, стараються, типа, помогти, там, подсказать щось, ще щось, типа, ну, знаєш, заходиш в Макдональдс, охранник такий, як з кентом такий, здорово, типа, братан, може тобі помогти, ще щось, типа, мужику, типа, лет 45, типа, там десь так.
От твоя...
Но він, типа, вполне нормально реагирует, типа, поддерживает, помогает, там, типа, и так далее. То есть в метро тоже, типа, хочуть уступить, типа, но есть такі, знаєш, типа, що, типа, блин, посижу, типа, нічого ніхто не буде говорити. Ну, поэтому, типа, я не сідаю, я не хочу, типа, переваги якісь получать, типа. Я собі стою, типа, мені все равно, я там, що, держусь за поручень, і все, я не переживаю, типа. Военные, типа, намного лучше ставляться, типа, писав рапорт на відпустку в ТЦК. Заходить тип з раненою рукою, каже: "Дякую за службу". <laughs> Гражданські, типа, не всі так кажуть. Больше военные, типа, дякують, чим, типа, гражданські. Може, просто, типа, знаєш, вони не знають, типа, як реагувати, там, ще щось, типа, я нічого за це, типа, не кажу. У кожного, типа, своя специфіка воспринимания этого. Сейчас будем пробовать.
Просто сідаєш.
Ух. Зато можна собі в ногу, і не так страшно буде. <laughs>
Андрій 2.0, твій позивний. Ти говорив про свій позивний, що це ніби перезавантаження таке, перезавантаження себе, так, друга версія себе. Чи було переосмислення цього позивного, можливо, за цей рік? Чи будеш його змінювати?
Ні. Якщо поставлю якийсь там новий позивний, ще щось, типа, трохи поміняється этот. Ніхто не буде помнити ще щось. Тим більше, типа, я на даний момент, типа, ще якби буду списуватись, типа, смысла від позивного особо нема. Типа, це тільки в кругу общения, типа, всі знають мой позивний, типа, і знають, хто я, що я, типа.
Ким ти бачиш себе через рік?
Ну, по-любому человеком на протезах, тема, ничего, ничего очевидного, типа, ноги не отрастут за год. Скорее всего, буду як-то сейчас заниматься там более такими, типа, знаешь, жизненными вопросами касательно там каких-то юридических моментов, ще чогось, типа, а остальне буде вже там, буде видно, типа, може, буду підписувати контракт і так далі.
Андрію, я тобі дякую за цю розмову і за цю зустріч.
Дякую. Дякую навзаєм.